Це наш маленький вундеркінд, маленька людина з дорослими думками, Максим Кошумейко, наш загальний улюбленець, це взагалі дитина вундеркінд. Це Юля Башмат-Млинів, майбутній психолог, теж дуже весела і дуже щира дівчинка. Це Аня Веремчук, Рівненський район, це моя донька, велика оптимістка, велика мрійниця. Це наша рівненська красуня Діана Бачук.
Так розпочався всеукраїнський круглий стіл у Рівному, який покликаний звернути увагу уряду на проблему хворих на муковісцидоз. Це світлини дітей, які живуть зі страшним недугом на Рівненщині. Такі заходи сьогодні відбулись в різних куточках нашої країни. Хворі на муковісцидоз, їх рідні та активісти зустрілись з міськими та обласними чиновниками, аби почути відповідь на одне питання – як жити далі, не отримуючи необхідного дороговартісного лікування. Адже самотужки батькам хворих надзвичайно складно забезпечити усім необхідним своїх дітей.
За кордоном ця проблема вирішується на державному рівні. У нас в Україні ми ще поки що не можемо добитися цього від держави, від нашого уряду, від міністерства. Більше того, ми не можемо навіть такі препарати, які нам життєво необхідні, як Креон і Урсофальк. Знаєте, що зараз така проблема, не можна закупити цих ліків, і ми шукаємо інші виходи з ситуації.
Нагадаємо, фармацевтичні компанії до 1 березня не подали в Мінохорони здоров'я нові граничні ціни на ліки, а за діючими цінами медпрепарати за бюджетні гроші придбати неможливо. Тож кошти є на ліки, однак можливості придбання немає. До Міністерства охорони здоров'я та прем'єр-міністра звертались і чиновники, і батьки хворих на це рідкісне генетичне захворювання.
Відповідь, яку ми отримали, не включає в себе якоїсь дієвої виходу з положення, тобто Міністерство охорони здоров'я зобов'язано розглянути проблему і інформувати Рівненську міську раду. Ну, а ми всі маємо це контролювати, без коментарів.
У Рівному чиновники тимчасово знайшли, як допомогти хворим на муковісцидоз.
За рахунок коштів позабюджетних коштів, це благодійний фонд «Допомога і підтримка». Ми після перемовин, після спроби винести це питання на сесію, зараз скажу, чому це питання не могло пройти через сесію у вигляді матеріальної допомоги, ми виділили кошти в вигляді двохмісячної потреби на лікування 6 хворих в межах закладених коштів в міську програму. Розуміючи, що іншого механізму на сьогоднішній день забезпечити ліками немає.
Ці кошти розраховані на 6 хворих рівнян на квітень-травень поточного року, однак так тривати постійно не може, переконують чиновники. Є, щоправда, ще один варіант – нарахування адресної матеріальної допомоги. Однак такий варіант може позбавити сім'ї хворих субсидії, адже податкова рахуватиме таку допомогу при призначенні так званої комунальної пільги. Основне, на чому зійшлися і чиновники, і активісти, і рідні хворих – муковісцидоз необхідно фінансувати на державному рівні.
Щоб було так, як для онкохворих, для інших категорій, Коли держава виділяє кошти, і вони йдуть цільово на ті чи інші хвороби. Так, у нас цього немає. Якщо Рівненський район, так, ну ми зараз прийняли програму, виділили 210 тисяч. Так, не можемо закупити, ми виділили як адресну матеріальну допомогу. Але є такі райони, які не можуть собі дозволити ті чи інші кошти виділяти на цих дітей, а мусять там якісь інші там заробітні плати або ще там щось сплачувати.
Нині в області 26 хворих на муковісцидоз. Левова частка з них – діти. Тож усі присутні сподіваються, уряд нарешті зглянеться на їх проблему та відреагує на багаторазові благання вже нарешті дієвими кроками. Катерина Монкач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.